Ударні групи бойовиків висунулись у напрямку Маріуполя. Дві роти складають авангард наступу. На які позиції терористи планують вийти, наразі невідомо. Біля Маріуполя скупчується російська техніка та зростає чисельність бойовиків. У самому місті контррозвідка України знову піймала диверсійну групу. Під час обшуку в диверсантів знайдено гранатомет, гранати, хімічні суміші для виготовлення вибухівки. Лідер групи з позивним сорок сьомий, завербований Еф Ес Бе, пройшов підготовку у Таганрозі, а на Луганщині терористи обстріляли з мінометів село Трьохізбенку. Загинула п'ятирічна дитина та важко поранено її матір. Маємо на зв'язку Світлану Фечун. Світлано, вітаю. Скажи, будь ласка, власне, Луганщина розглядається як один із напрямків удару бойовиків. Яка зараз ситуація на Луганщині? Що тобі відомо на цю годину?
Руслане, Трьохізбенка сьогодні місце, яке обстрілюється найчастіше. Діставатися сюди вкрай небезпечно. На блокпостах військові попереджають водіїв про обстріли. Наша знімальна група діставалася до селища разом із військовими на БТРі. При цьому бронемашина розвивала максимальну швидкість, щоб не потрапити у ціль бойовиків.
Наиболее опасное направление мне командир задает. То есть направление, с которого можно ожидать засаду, мне задает направить туда и смотреть, этот сектор держать.
Вранці селище обстріляли з мінометів, загинула п'ятирічна дівчинка, її мати з важкими осколковими пораненнями доправлена до місцевої лікарні. Нічний обстріл з градів також не минув без жертв, щонайменше дві людини загинули. Кілька будинків від потрапляння снарядів зайнялися. Місцеві жителі самі намагалися загасити вогонь, але у селищі вже кілька тижнів немає води. Перебиті лінії електропередач знеструмили насоси, які качають воду.
Вы извините, но я с погреба не вылажу. Я с, откуда я знаю, откуда стреляют? Бахнули, мы Бахнули, там у погребе рашки лезем, а туда не знаем, как вылазим уже с погреба. Погреб позастывали, говорю, ни газа, ни света нету, ничего немає. Сидит как это, как на Марсе все равно.
Військові кажуть, гради сепаратистів стоять на околиці Слов'яно-Сербська. Час від часу вони їх виводять на бойові позиції, стріляють, а потім знов ховають системи залпового вогню серед житлових будинків.
Из-за того, что стреляют из населенного пункта, фактически несколько дней безнаказанно ведется обстрел. Потому что ответить нельзя, попадем в дома. Мы видим пуски, стрелять не можем.
Крім реактивної зброї, бойовики на Луганщині використовують касетні снаряди, які заборонені міжнародними конвенціями. Снаряди спрацьовують протягом вісімдесяти годин після обстрілу.
Мина предназначена для минирования транспортных путей, для воспрепятствования подвоза передвижения техники. Отрывает при взрыве, там отрывает колесо у тяжелой машины или перебивает гусеницу у танка. Дальность позволяет работать как с территории Российской Федерации, так и с территории Донецкой области.
Крім Трьохізбенки, сьогодні бойовики накривали з градів та мінометів позиції українських військових у станиці Луганській. Також сьогодні бойовики обстріляли з важкої зброї селище Нижньотьопле. Кілька снарядів влучили у дитячий садочок та пекарню, яка забезпечує хлібом з десяток найближчих населених пунктів. Небезпечна залишається ситуація навколо траси Бахмутка. Військові кажуть, там лінія фронту постійно переміщується то в бік сепаратистів, то в бік українських військових. Руслане.
Дякую, Світлано. Світлана Фещун з Луганської області про постійні обстріли терористами мирних жителів.